Камені плавиться тінь, коли звір кричить, на слідниках і коррах, говорити, ходити, думати лінь, коли сонце розжарене над містом висить, і від чаду машин кругом іде голова. Я згадаю про холодний козер в лакить, куди їздив, колись старенький трамвай. Повези мене туди, де природа сама, повези мене, за місто де асфальту нема. Мене туди де зелена трава, повези, повези о-о-о, <кканут> старенький трамвай пам пампам, пам пам пам-пам-пам-пам, тю, а відпустка у жовтні, а далі зима. Я стараюсь не дивитись на засмаглих дівчат, ні морози, ні пива, бо води нема. Як ті люди живуть в республіці чат, а я. Код... van ter kož bi nam i, ledve noge volo čuoči pijen zaliva. Zbog zadaju pro kolodni pozer vlaki, budi izdel koli, starenki tramvaj. Povezi mene tudi, da priroda sama, povezi mene za mjesto, da asfaltu nema. Povezi mene tudi, da zelena trava, povezi, povezi. Povizimenetudide pregoda sama, povizimenesamisdode priroda sama. selena trava, povizim, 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 Toot toot toot.